Шановні батьки, сьогодні ми обговорюємо надзвичайно важливу тему – безпеку наших дітей на дорозі. Щодня ми виконуємо роль пішоходів, і наше завдання – зробити цей шлях максимально безпечним для найменших учасників руху. Ми поговоримо про простий, доступний та ефективний спосіб захисту – використання світловідбиваючих елементів або флікерів. Що ж таке флікер? Це не просто модна прикраса. Флікери – це спеціальні елементи, які відбивають світло фар автомобіля, роблячи пішохода видимим у темряві. Вони бувають у вигляді нашивок, підвісок на шнурку або навіть наклейок. За даними експертів з безпеки, їх регулярне використання знижує дитячий травматизм на дорозі більш ніж у 6 разів. Це колосальний показник, який ми не можемо ігнорувати. Чому ж флікери так важливі для дітей? По-перше, діти менші на зріст. Їх часто закривають припарковані машини або снігові замети. Вони також менш досвідчені і не завжди можуть передбачити небезпеку. По-друге, це час реакції водія. Якщо на дитині є флікер, вона стає помітною вже з відстані до 150 метрів. Це дає водієві дорогоцінні секунди для зниження швидкості та уникнення аварії. Ви можете використовувати значки або підвіски для рюкзаків та верхнього одягу. Наклейки легко кріпляться до самокатів або велосипедів. Браслети або стрічки ідеально підходять для зап'ясть та щиколоток. Головне – обрати те, що ваша дитина буде носити із задоволенням і що надійно триматиметься. Важливо не тільки мати флікер, а й правильно його розмістити. Кріпіть елементи на рухливих частинах одягу, на рукавах куртки, на рюкзаку чи на головному уборі. Оптимальна висота для видимості від 80 см до 1 метра від поверхні дороги, оскільки це рівень світла фар. Використовуйте кілька флікерів, так дитина буде помітна з усіх боків. І, звичайно, переконайтесь, що флікери чисті та справні, адже бруд знижує їхню відбивну здатність. Запам'ятайте, перше і найголовніше – флікер – це доповнення. Спершу навчіть дітей правилам дорожнього руху. Друге. Залучайте дитину до процесу. Виберіть флікер разом, і тоді вона буде носити його із гордістю. І третє. Використовуйте флікери не лише вночі, а й за поганої видимості, у дощ, туман чи снігопад. Видимість завжди важлива.
І на завершення пам'ятайте, що ви головний приклад. Завжди використовуйте флікери, коли переходите дорогу у темряві. Флікери – це не просто модний аксесуар, це наш внесок у безпеку і запорука здоров'я вашої дитини. Зробіть своїх дітей помітними на дорозі, захистіть їхнє життя. Дякую за увагу!